Вітаю вас, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би поговорити з вами на тему, чи повинен ФОП першої другої групи, який був мобілізований, сплачувати єдиний податок. Але перед тим, як я почну, будь ласка, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Також хочу зробити оголошення, що нашим хлопцям в ЗСУ і дівчатам потрібна допомога. Їм потрібна техніка. І я кажу не тільки про дрони, не тільки про екіпірування, але й про бойову техніку. Зараз у нас є з вами доволі непогана можливість поставити їм на озброєння техніку, яка коштує 400 тисяч доларів. Я говорю про трофейні БТР. Як це можливо? Даним БТР потрібні колеса. Донедавна колеса до таких БТР можна було здобути лише на території країни-окупанта. Але нещодавно на території нашої країни відкрились декілька підприємств, які так само виробляють колеса до даних БТР. Вартість одного колеса 42 600 гривень. І на даний момент благодійний фонд Shields Ukraine проводить збір на дані колеса, хоче закупити 100 коліс для таких БТР. Отже, що ви можете зробити? Ви можете кинути донат за реквізитами, які ви бачите під цим відео. Хто скільки може, хоч 5, хоч 10 гривень. Навіть маленькі донати можуть вирішити багато чого. Тому, будь ласка, долучайтесь, хто скільки може. Буду вам вдячний. Повертаємося до нашої теми. Отже, така справа. На вихідних до мене звернулася людина, яка була мобілізована нещодавно. В неї був ФОП другої групи. Вона не платила єдиний податок, ну, взагалі ФОП не був активний, але через те, що відмінили низку пільг для бізнесу з 1 серпня, вона задалась питанням, чи повинна вона платити єдиний податок за свого ФОП.
Так от, законом України 3219-9 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану було внесено зміни з 1 серпня 2023 року, зокрема до абзацу 1 підпункту 9.1 пункту 9 підрозділу 8 розділу 20 «Перехідні положення ПКУ», згідно з яким фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку першої та другої групи, мають можливість не сплачувати єдиний податок у період, увага, з 1 квітня 2022 року до 1 серпня 2023. При цьому такі особи не заповнюють декларацію платника єдиного податку фізичної особи-підприємця за період, в якому відповідно до абзацу 1 пункту 11 підрозділу 8 розділу 20 «Перехідні положення ПКУ» єдиний податок не сплачувався. Також даний закон вносить зміни у плані того, хто може не сплачувати єдиний податок. Я говорю про тих ФОПів, які зареєстровані на територіях, на яких ведуться бойові дії, можуть вестися бойові дії, або які тимчасово окуповані Російською Федерацією. Порядком номер 225 визначено перелік підстав неможливості виконання платником податків фізичною особою, зокрема самозайнятою особою, податкових обов'язків, крім підстав, встановлених підпунктами 102.6.1, 102.6.5, пункту 102.6 статті 102 глави 9 розділу 2 ПКУ, однією з яких є призов на військову службу під час загальної мобілізації, оголошеної указом Президента України від 24 лютого 2022 року номер 65/2022 про загальну мобілізацію. Враховуючи вище зазначене, фізична особа-підприємець, платник єдиного податку першої і другої групи, який мобілізований протягом дії воєнного стану в Україні, має право не сплачувати єдиний податок. Перше, за період з 1 квітня 2022 року по 1 серпня 2023 і друге, починаючи з 1 серпня 2023 року Можуть платити, верніше, можуть не платити ті ФОПи другої групи, податкова адреса якої знаходиться на територіях бойових дій або на тимчасово окупованих територіях України станом на дату початку бойових дій або тимчасової окупації за період з першого числа місяця, в якому почалися бойові дії на відповідній території, виникла можливість бойових дій або почалася тимчасова окупація такої території до останнього числа місяця, в якому було завершено такі активні бойові дії, припинено можливість бойових дій або завершено тимчасову окупацію. При цьому фізична особа, підприємець, платник єдиного податку першої другої групи, яка мобілізована та у якої відсутня можливість своєчасно виконати свій податковий обов'язок щодо нарахування оплати та подання податкової декларації платника єдиного податку, зобов'язаний виконати такий податковий обов'язок протягом 6 місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні, а у разі недотримання такого терміну у зв'язку з наслідками їх безпосередньої участі у воєнних діях протягом одного місяця з дня закінчення дії наслідків, які унеможливлювали виконання таких обов'язків. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Якщо вам потрібна консультація бухгалтера, будь ласка, звертайтесь, не стісняйтесь, як то кажуть. Посилання на мій інстаграм або ж на електронну пошту під цим відео. Звертайтесь, кому як зручно. Я всім стараюсь допомогти. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ. Все буде Україна. Пока.